Ну що, друзі, 3 жовтня. І от таким чином зараз виглядає Бонфайр. Ну що, колір змінюється, і він дійсно стає червоним. Дуже гарний. Дивіться, які волоті, які кольори. Листочки мені подобаються, такі зелені. Але ж дуже пізно він у мене почав забарвлюватись. Коли було жарко, він був зелений. Такий. І він у мене, до речі, росте тут півдня тінь. Може, із-за цього він не такий яскравий і пізно почав уже міняти колір.